Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі Мандрівниця з голкою. І сьогодні ми з вами мандруємо на Handmade Expo, осіння виставка, яку ми всі чекали. Капець, капець! Зараз будемо обійматися, дивитися новинки, купувати. Торба зі мною, і я дуже переживаю, щоб мені її вистачило. Якийсь такий файний коргі. Треба розбиратись. Новиночки від Телартіс з пухнастиками. Боже, яка милота. Дуже гарно подобається оформлення. Вже, здається, другу виставку поспіль. Архібіс у нас генеральний партнер виставки. У них два величезних стенда. О, це вишивка бісером. Краса. Зараз знову підемо до Жоржин, які я вам постійно розказую, показую, але ніяк до них не доберуся, мої гарнюсічки. Обожнюю. Такий результат мене чекає. Обов'язково доберуся. Новиночка від Ірини. Боже, який він! Зараз я буду.
Я не знаю, чи буду я ще раз.
Боже, які гарбузи! Так, це дівчата. Дівчата. Боже, як чудово. Скажіть чесно, там Константин? Так. О,
Є схема з нами світу.
я завиду. Трошки не моя тема. Свою тему я вже вас купила. Подружкам познімаємо. Оцих бешених. Оце новиночка, да? Так. Клас, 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 клас. Я зараз всіх відзніму, покажу. Мені дуже подобається ось цей сюжет.
Це у нас повітруля наші. Оланта. Дівчата, подивіться, яка краса, які русаленькі. Які лимони. Ну, а це щас. Сама роботяща. Сама роботяща. А, стенд від Лелі. Там зараз новиночки понесуться і лелятко. Текстиль мануфактура. Робили оформлення. Ліза, з днем народження! Привіт! <laughs> Новиночка.
975. Тільки цей і оцей з ліхтариком.
Так, вечірнє золото було. Це, здається, новиночка.
Цей 400 коштує, з ліхтариком.
Під дощем був. Ось соняхи дуже гарні. І є відшив. Точно має бути відшив.
Я зараз допишу. Так. Були, да. Немає.
Цибулечка.
Все, дякую вам дуже.
Ні, ну це взагалі шик.
Дякуємо, гарної виставки.
Шик, шик. Дівчата. Що? Щось нове, мабуть. Дуже гарно. Русаленька. Цікаві лимони. Так, у нас ВДВ.
Я думаю про цей японський дизайн. Це вже не новинка у нас. І цього року велетенський абрісарт у нас. Я дуже люблю цю фірму. Вишиваю давно, року, мабуть, з 12-го. Вишиваю бісером. А ще вишила декілька робіт у них хрестиком. Зараз переходять на DMC. Сподіваюсь, що якість стане краща в рази.
Точно?
Ну, дівчата, ніяке відео не передасть цей блиск і кольори. Цей дизайн мені дуже подобається.
А набір є підібраний під будь-яке ім'я, ви можете.
Ой, чарівні комірці, то, що я ніяк не дошию. Ну, головне стартануть було, правда, дівчата? Покласти початок.
Чи нас хтось
Ну, це військо ціле. Це у нас королівство хендмейду. Так, Game of Stitch у нас тут. О, тут же Jingle Bells. У вас уже Jingle Bells. Да.
Так, додаток наш, дівчата, новий. Так, обережно.
Отакі речі я не забуваю.
Дерев'яшечки наші улюблені.
Ні-ні-ні, то вона Бо у мене, знаєш, у мене лежить коробка тканина, їй вже 100 років вона ще нитками розмічена.
Новиночки. Будемо зараз брати.
І я така думаю, бляха, що я її розмічаю? Може, попробую. А що, і зимова є машинка, да?
А куди це не можна проштовхнутися? Вгадайте. Боже, які люди. Капець.
А це 28. Так,
Так, зараз я ще замовлю щось. Так. <laughs> Дівчата, помахайте хоч в кадр. До нас приїхала Мережка. Мережка приїхала в Київ. Клас. Вітаємо вас у Києві. Дівчата, всім привіт. Я вже знесла трошки півстенда, все класно. <laughs> Так. Ну, це моє. Моя любов оце. Я прям все. Ну да. Члену Тимків, привіт! Привіт! Все знайомі обличчя. Ліза, знову ти? <laughs> Клас. Ой, як гарненьке, блакитненьке. Так. Мабуть, мені таке теж треба. Клас.
Так, це в нас чарівна країна, правда? Новинки геловінський бу. Ага. Краса. Так, посиденьки з п'яльцями. Ось Катерина Олійник. Зараз я шикарно вірвуся до Наталії Лужанської, дівчата. Та-да-да-дам. Та-да-да-дам. Фея Буклея. Та-да-да-дам. Та-да-да-дам. І морюшка. Боже, як то все так відзняти? Тільки тої краси. Новиночка від Наталі. Оп. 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 Боже, яка краса. Шалена. От коли треба приходити, коли нема ні одного магніта, дівчата, але й немає більше черги і народу, да? Мало?
Червоніємо, спинки червоніємо.
Да? Навіть кофта почервоніла.
Так, ну, так, я не дарма сьогодні
Так. Так, казали, щось іще у вас нове. Так, я бачила там жабу. Коника казали, треба показати людям коника. Ой. Боже, як я прийшла гарненько, гляньте. Jingle bells.
Жаба і
А коник який. Вау! О, ні, точно, точно. Так, да, Little Stitch, все правильно. Я буду довго від цієї хатинки кайфувати. Мені подобається Так. Треба ж показати цей стенд, не вбитися. О, я хотіла цей відшив побачити. Мгм. Краса від чарівної миті.